Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA, з вами я, Крава, і це останні пакетики, будемо прощатися з цією шикарною грою FIFA двадцять три. Далі буде тільки E F C двадцять чотири, буду записувати і старатися якісь відоси, поки ще не вийшла сама гра. Ця гра мені вже набридла, FIFA двадцять три, так що я вам відкриваю ось тут останні пакетики, останні піки ікон. Якщо набереться тридцять лайків, я створю відос там, де найкращі паки за всю FIFA двадцять три. Ось, там зі всіх своїх відосів. Тож, давайте дивитись. Let's go! І так, Electronic Arts нам подарували такий пакетик, відкриваємо його, там безліч якихось карточок, думаємо, зараз буде якийсь топ, нам випаде. Дивимося, так, це ТОЦ, Бразилія, це Д М, це Каземіро. А що під низом є? <clears throat> Вибачаю за мій голос. І дивимося, що під низом. Давайте якусь топу, прям, щоб я офігел. Вау, супер. І так, зібрав я дві ікони дев'яносто два плюс, е, ікони лінії атаки. Відкриваємо цю першу. Сподіваємось на якийсь дикий топ. Відкриваємо. Так, трофі. Німеччина, Клозе. Клас. дев'яносто третій Клозе. Вау, супер. Уху, є. Ну, відкриваємо і другу ікону. Дивимося, що нам тут випаде. Трофі. Ой, йо-моє. Бергамп. І так, відкриваємо нагороди за Вікенд Лігу. Let's go. Так, перший пік, дивимося. Так. Нормально, high rate. Далі. Ага, ну. Багато різнокольорових карточок нам common падає в піку, ну нормально. Терштеген, добре. Так, ну тут я чекаю тільки одного гравця, це Кіліан Мбаппе. Можна, будь ласка? Ага, Вальверде беремо. І тут. Хто тут? Вау, ну Кайл Волкер, звісно, беремо. Так, переходимо до пакетиків. Так, зібрав я отакий пік, відкриваємо, дивимося. І що тут нам вип-? О, Хвіча. Скільки він коштує? Ну він фігню коштує, напевно, зараз. Ну да. Але тоді коштувала ця картка, ого, скільки. Так, три гравця, вісімдесят чотири плюс, дивимося, що тут нам випаде. Так, це Інформ, Канада, С Т, це дев'ять, точно, я забувся про його існування. дев'ять. Відкриваємо пак за сто двадцять п'ять тисяч, дивимося. Так, Future Stars.
О, це не Future Stars. Чи я сказав Future Stars? Боже мій. Ангеліньо. Чого я сказав Future Stars? О, о, оце прикольно. Ангеліньо, це що? А, Fantasy Foot, вот. А вот Future Stars. Так, п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс. Дивимося, що нам тут випаде. Слідкуємо. Так, Future Stars, я тут не перепутав. Іспанія, воротар. О, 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 Дієго Коста. О. Де Маркос, Мдіє. Ну, рейтинга насипає, файно є. Так, ікона дев'яносто плюс. Відкриваємо, дивимося, що нам тут випаде. А, та берем Райкарда. Ну да. Це було правильне рішення взяти Райкарда. І так, п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс, дивимося, слідкуємо і дивимося, що нам випадає. Зараз буде шикарний гравець Future Stars, це вже шикарний гравець. Це, о, Діланга, який перейшов в Nottingham Forest. А що ще є? Прикольно. Реально прикольно, багато таких різнокольорових карточок. сімдесят п'ять плюс десять гравців, я хочу Футіс. Футіс! Такий Future Stars. Футіс. Француз, голкіпер, це Мен'є. А, Месілія, та яка різниця? Один хер. Вау, клас, супер. О, Future, цей FUT Fantasy. Іспанія, Ц М, О, Пюч, вісімдесят дев'ятий. Непогано, нехай сипе, сипте, сипте сюди все. Так, пак вісімдесят п'ять плюс десять гравців відкриваємо, дивимося. Давай, давайте, Футіс, Футіс. Так, це Л Ч, Франція, центральний Фофана, Фофана. А що під ним? Давайте Футіс, Футіс, Футіс. Алекс Теліш, ну, непогано насипало, якщо чесно. Рейтинг є. І так, я зібрав такий пік, дев'яносто три плюс. Відкриваємо і дивимося, хто тут. І... О, так. Мені треба подивитися по ціннику. Як я і казав, беремо Д П М. Угу. Класненько. Так, вісімдесят чотири плюс десять гравців. Дивимося, що нам тут випаде. Так, FUT Birthday. Іспанія, це Коке. вісімдесят восьмий. А що під ним є? Дивимося.
О, Нуньєс. Ой, Нуньєс кажу, Невеш. А скільки він коштує? Ну, піде. Так, вісімдесят один плюс, одинадцять гравців. Я тут нічого не очікую. Дивимося. Так, це FUT Birthday. Це Онана. вісімдесят восьмий. Добре, а що там під ним є? О, так це добротний пакетик, Ліао. Так, десять гравців вісімдесят два плюс. Дивимося. Що тут нам випаде? Так, це Future Stars. Це. Е, ага, Калюлю. Три гравця вісімдесят чотири плюс. Відкриваємо такий пакетик, дивимося. Так, FUT Birthday. Франція. Голкіпер це Ляфонт. вісімдесят дев'ятий рейтинг. Ну, непогано, рейтинг сипе, та дай, дай Боже. сім гравців вісімдесят чотири плюс. Дивимося. Так, Inform. Канада це дев'ять. дев'ять. Нехай буде. А там ще під ним що? п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс. Дивимося, що тут в цьому пакетику. Так, це, це Футіс! Бразилія! Центральний захисник. Фух, Дієго Карлос. Непогано. Непогано. Цей, цей гравець має щось коштувати, я вірю. Будь ласка, коштуй щось. Ну, сто тисяч. Але виглядає ця карточка доволі непогано. І Калюлю, і Марено. вісімдесят п'ять плюс десять гравців, дивимося. FUT Birthday. Француз. Голкіпер Лефонт. Уже був Лефонт. Що під ним є? О, Капдевілья! Nice! Very, very nice! Я задоволений. Капдевілья, йди ж ти сюди! Nice! Топ! Так, десять гравців вісімдесят чотири плюс. Відкриваємо, слідкуємо, що нам тут випаде. Так, це Елчемотем, Голландія, СТ це Малін, вісімдесят сьомий. А що під ним? О, Жота, прикольно. десять гравців вісімдесят п'ять плюс. Відкриваємо, дивимося. Нам треба Овайран. Так, це FUT Birthday. Іспанія, це ем це Коке знов. Ого, ого-го. Так, десять гравців вісімдесят чотири плюс. Дивимося. Дивимося, що нам тут випаде. Inform. Це Деліхт. Деліхт вісімдесят дев'ятий. Може, щось там під низом є цікавеньке? Ано.
Немає, зато без дублікатів. тридцять. тридцять гравців вісімдесят чотири плюс. Відкриваємо. Нам Футіс Овайран. Футіс Овайран. Так, інформ. Голландія. Ой-ой-ой-ой, це щось дуже сумно. Ну, щось під низом є. Так. Поки що не засмучуємося. Можна засмучуватися. О, Невеш. дев'яносто п'ять. Ладно, Футіс був, але не той. Так, відкриваємо такі, в мене чотири паки є, вісімдесят п'ять плюс десять гравців. Відкриваємо цей перший, дивимося, що тут випаде нам. Так, це Ліга Чемпіонів. Барела. Барела дев'яносто другий. Непогано рейтинг, дуже хороший. А що там під низом є? Може, щось цікаве? Ну, непоганий пакетик, непоганий. Так, черговий пакетик вісімдесят п'ять плюс десять гравців. Кіліан Мбаппе. Мбаппе! Сюди. Так, це Л Е. Франція, С Т, це хто у нас? Це Марсіаль. Ми таких бачили вже. Так, ну, окей. І так, відкриваємо черговий пак вісімдесят п'ять плюс десять гравців. Дивимося. Ну, треба Кіліана Мбаппе нам. Так, це опять. Це Окампос. дев'яносто... А, Окампос, ой-ой-ой, Ламела. Блін. Капець. Так, вісімдесят п'ять плюс десять гравців, дивимося, може нам тут пощастить зловити Кіліана Мбаппе. Так, це FUT Birthday, Бразилія, Л Б Ц Т Л Єш. А під низом може щось є цікаве, ну, жахіття. Так, зібрав ікону дев'яносто плюс. Відкриваємо, нічого не очікуємо, тут навряд чи пощастить. Е, так, Балак виглядає цікавою такою опцією. Чи я помиляюсь? А ну, one second, please. Помилявся я. Давно так я не помилявся. Овена беру. тридцять гравців, вісімдесят чотири плюс. Чекаємо тут Кільяна Мбаппе або Лусьо. Давайте. Так, це інформ. М-м, е, Салах. Добре. Рейтинг дали дев'яносто третій Салах. Непогано. Що там під низом? Будь ласка. Так, поки що все виглядає дуже погано. Дуже-дуже погано. Та ні, ні, не вірю.
Паршивий, просто паршивий пак. Так, зібрав отакий пік дев'яносто три плюс. Дивимося, що тут нам випаде. І... Ай, ну беру, напевно... А ну, Бенасер або Інсіньє. Хто з них дорожче? Беру Бенасера. Далі буде E F C двадцять чотири. Е, якщо я буду там собі відкривати якісь ще пакетики на телефоні, я буду закидувати в телеграм-канал, є посилання в описі, можете переходити, там я ще пишу за футбол. Ось. Відкриваємо і дивимося, хто це буде. Давайте. Ну, хто це? Ох, боже, я навіть не знаю, кого взяти. Ну, беремо, напевно, Кенні Далгліша. Міллер там ні. Так, Кенні Далгліша беремо. Отака ікона, клас, просто двадцять шість тисяч, ну це ж шикарно. Ось такі були пакетики. Дякую, що ви переглянули дане відео. Нагадую, тридцять лайків, я випускаю відос або найкращі іконики, або не найкращі, або всі ікони, які випадали, або найкращі паки. Коротше, щось придумаю, такий, таку плюшку для вас. Дякую, що були зі мною. Дуже вас багато підписали за цей час. Тож, зустрічай нас і всі двадцять чотири.